Мандаринка до нас приїхала із Греції. Гарно спакована. На новорічні свята вона себе дуже гарно зарекомендувала. Так, ще бачите, такій гарній кайомочці. Тут у нас чорний шоколад, але обережно, вона зараз буде текти. Відрізаємо дуже-дуже-дуже ніжно, щоб показати вам цю красу всередині. Так, давайте ось так. І на розріз пішла вода у хату. Соковита, насичена на смак мандаринка. Її ще називають. Не називають, а вона по факту є. Це у нас мандарин Кліментін з цілою шкіркою, карамелізований. Зараз ці руки будуть в цій солодощі. Продегустуємо. Пісня. Такий вигляд має мандаринка. Мандаринка під ялинку. Доступні в наших магазинах «Сімейна цукерня» за адресами: міста Вінниця, Соборна 46 та Зодчих 15. Також можна замовити онлайн. Ставте плюс в коментарях або переходьте на наш сайт. Посилання в шапці профіля.